Петрівська громада адаптувалася до умов війни і продуктивно працює у всіх напрямках, які забезпечують життєдіяльність території. З робочим візитом відвідав нашу громаду начальник Кіровоградської військової адміністрації Андрій Райкович. З гордістю за свою громаду зустріли почесних гостей селищний голова Світлана Тилик та голова бюджетної комісії Олександр Поворознюк. Вони яскраво продемонстрували, що взаємодія трьох напрямків, а саме бізнес, влада та громада, дають можливість працювати, розвиватися та розбудовуватися у будь-які часи. Очільник ОВА ознайомився з роботою об'єктів, які будуються, та тих, які уже давно слугують жителям у галузях медицини, освіти, культури, спорту. Переконався у надійності укриттів, комфортності умов проживання переселенців і робочих місць. Оглянули і новий футбольний стадіон, який будується за усіма вимогами ФІФА.
Це все по критерію FIFA, все. Абсолютно все буде соответствовать, якщо ми, дасть Бог, вийдемо хоча б в Лігу конференцій, то цей стадіон не зможе приймати тільки Лігу чемпіонів. Ну там другі критерії треба, ну от і все. Тут предусмотрено абсолютно все. Ну ми його, знаєте, я прошлий рік, коли ми у апрелі місяці, 10 апреля, я зігнав сюди народу більше 100 чоловік, щоб, ну, всі чимось займалися. Хотів показати людям, що, ну, не все так погано, хоч і війна.
Що життя не закінчується,
Да, що війна не, що життя не закінчується, щоб просто люди розуміли, що не все так погано у нас.
Варто зазначити, що керівник обласного рівня вперше завітав на територію нашої громади.
Я вперше приїхав з офіційним візитом в громаду і відвідав основні соціальні заклади. Сьогодні в країні війна, і ми повинні робити все для того, щоб і громада працювала, і тимчасово переміщені особи, переселенці, як ми їх називаємо, були і облаштовані, і проживали в облаштованих місцях, отримували весь пакет соціальних послуг. І я, відвідуючи громаду, переконався в тому, що на Петрівщині так і є.
Андрій Райкович зазначив, що громада працює та розвивається за усіма напрямками.
Громада працює, що поряд з тим, що живе звичайним життям, ще і продовжують будувати, облаштовувати і соціальні заклади, і медичні заклади, переймаються проблематикою ветеранів. Це надзвичайно важливо. Це на сьогодні є основним акцентом державної програми. Тому бажаю успіхів і впевнений, що разом ми обов'язково зробимо все для того, щоб Кіровоградщина процвітала і, дякуючи Збройним силам, якнайшвидше зустріли так довгоочікувану перемогу.
Очільник зазначає, що Кіровоградщина є найпотужнішим гуманітарним хабом у центрі України.
Ну, порівнюючи з іншими громадами, скажу, що Кіровоградщина не зупинилася в своєму розвитку. Зрозуміло, що наші програми території, громади сьогодні спрямували на основний пакет заходів. Це гуманітарні питання. Ми є найпотужнішим гуманітарним хабом в центрі України. Ми розвиваємо і розбудовуємо соціальні напрямки, напрямки роботи з переселенцями, тому що їх більше 85 тисяч на постійно зупинилися проживати на Кіровоградщині, 27 тисяч з них діти, яких треба навчати, яких треба влаштувати до дитячих садочків. І все це роблять територіальні громади, їх лідери, депутатський корпус, за що ми їм безмежно вдячні. І це наш вклад в перемогу.
Приємно порадував очільника новостворений затишний ветеранський хаб, у якому професійні фахівці підтримують ветеранів усіх поколінь.
На сьогодні це питання лише почало набувати важливості, значимості і чітко державного регулювання і підтримки. Тому ми вже бачимо, що Петрівщина не очікує пропозицій і методичних розробок, а йде правильним шляхом і вже працюють з ветеранами, надають їм максимально посильну допомогу. Це дуже добре, це на користь громаді, на користь людям, на користь ветеранам.
Світлана Тилик впевнено розповідала про пророблену роботу та плани на майбутнє, адже знає, що обов'язково усе задумане реалізується. Тож коментар селищного голови стосовно візиту начальника військової адміністрації.
З робочим візитом Петрівську територіальну громаду відвідав начальник військової адміністрації Андрій Павлович Райкович. Він побував у Володимирівській амбулаторії, де проведений капітальний ремонт. Значна частина цього приміщення передбачена для обслуговування мешканців старостинського округу, Ганівського старостинського округу та надання медичних послуг їм, а також частина приміщення передбачена для маломобільних внутрішньо переміщених осіб та надання їм медичних послуг. Андрій Павлович відвідав нашу Петрівську центральну лікарню, де проведений капітальний ремонт приймального відділення. А також він ознайомився з об'єктами благоустрою прибудинкових територій багатоповерхівок. Ознайомився з роботою ветеранського простору, ветеранського хабу, де буде надаватися допомога військовозобов'язаним. Він у нас як декілька днів як працює. Також ми обговорили плани облаштування укриттів в закладах освіти. Ми дякуємо Андрію Павловичу за підтримку та оцінку роботи нашої громади.
Війна зламала наші плани. Ми дещо зупинилися в розвитку. У нас змінилися пріоритети в роботі в нашій, але все буде Україна, буде перемога і буде наш розвиток. Слава Україні!
Разом спільними зусиллями ми здолаємо ворога та відбудуємо нашу Україну.